Eric, you are a great friend of Ukraine. Eric, you великий друг України і цієї конференції. Ви і віртуально спілкувалися перед російською агресією в 22-му році, в 23-му році ми були Have в Україні разом on... з вами. Я хотів би, щоб ви ви були власне і на бі біля лінії фронту і не нещодавно були там, оскільки ви досить активно. Працюєте, ви знаєте більш менш, як виглядає поле бою. Розкажіть нам за останні два роки, як ви це спостерігаєте, як змінилося поле бою і що там відбувається. Я дякую, Я дуже люблю Україну. Люблю український народ і сказати, що українці мужні, хоробрі люди. Це недостатньо навіть я більш ніж два роки тому працював із певними компаніями України і з урядом Я Я мого доброго друга міністра Камишина на сцені. і я чимало подорожував Україною 25 тисяч кілометрів битва почалася більш-менш просто наступи відступи, але Україна діяла досить швидко, хоч і не мала свої належним чином авіації, і використовували дрони. Вони були досить простими, але потужними. Вони також створили потужні морські. Дровани я спостерігав у перші роки, коли був тут після агресії. І ті уроки, які я виніс, це те, що війна виглядає не так, як в кіно. Вона набагато гірша є ніж ніж в кіно. Якщо ти побачиш її. Рейшнсайкона на місці і фа цей цикл реітерації, він не досить швидкий і динамічний. Якщо подивитися на різну тактику, скажімо у Росіяни діють за правилами Другої світової, з крупними наступальними діями, а українці. Розробили тактику стрілкових груп і борються таким чином із росіянами. Росіяни розробили -опто, оптоволоконні Засоби для дронів, що з захищає їхні дрони, і вони десь можуть на 25-30 кілометрів е, іти на, на волоконовтовому кабелі. Я думав, що росіян буде легше зупинити через технологічну перевагу. Українці, вели за останні місяці Росія величезні гроші вклала в ці системи масштабування скажімо, шахед – Це дуже. Um, страшна зброя, вони її удосконалили. Вони зробили їх швидшими і перехоплювачі, яких які застосовує країна. Вони також стають дедалі технологічним. Що то тут, тут така, знаєте, гонитва, як між кішкою та собакою. Отже, Україна тримає землю досить добре перед армією, яка втричі переважає чисельно, і росіяни а, показують те, що говорив мій другу пан Кісінджер, що Росіяни готові витримати величезну біль і втрати аби досягти своїх цілей. Це правда. Якщо подивитися в технологічному сенсі, що можна сказати, як буде виглядати бойовий дію за наступні півроку, чи щось таке, чи три місяці? Це будуть мільйони дронів, які будуть використовувати обидві армії одна проти well, одної чи якось по іншому? Нарізами не є військовим експертом, я технолог. І я думав, що у нас буде технології, і не буде багато людських жертв. Я помилився в цьому. І, На жаль, оскільки це наземна війна, ми будемо і надалі бачити величезну кількість смертей з обох сторін. і у цій боротьбі головним елементом буде те, хто. Накопичуть більше маси для того, щоб просуватися далі. Якщо подивитися на російські операції, там де вони повільно але до, до досягали успіху, не з тим, що вони е, до, до 30 тисяч. Війська збирали в, в в одному місці, особливо це стосується ситуації довкола Авдіївки і Покровська, де вони зараз вже сунуться до Краматорська. Це дуже гарні міста. Ворог просто руйнує ці міста. І після війни відбудувати їх для України буде дуже важко. Але я думаю, що обґрунтоване припущення в тому, що це все одно війна піхоти і, the the зрештою відстань між людьми і озброєнням збільшиться, бо самі овці новації вони відштовхують людей далі під час останньої моєї поїздки не скажу куди ми не змогли наблизитися ближче за ніж 15 кілометрів до лінії фронту через російські дрони але в українців теж є дуже потужні системи не лише на фронті але й те що називається системи середнього радіу скажімо, десь так на 100 кілометрів приблизно Отже, будуть відповідні стратегії. Кожна сторона хоче зашкодити максимально інші її інфраструктури. це м'ясорубка війни, але ми бачимо також зростання ролі малих груп, в тому числі на мотоциклах. І власне ті, хто матиме більше, от більше більше потужності, отримає перевагу. Тут добрі новини для України в тому, що вона переважає у розвідувальній інформації без деталей, але скажу, що у них є вже чудові системи отримання розвідданих, і вони дуже добре вміють вже планувати. Контрзаходи, як відкинути росіян, тобто українці рухаються швидше і вони більш розумні, тому я дуже оптимістично влаштований у цьому сенсі. А скажіть трошки нам, будь ласка, про те, якими є найбільш останні такі технології. Чи можна якось дізнатися наприклад, де знаходиться вроже дрон? Як саме він летить? Якою траєкторією маршрутом тощо Бо росіяни ж зараз uh, користуються дронами з дуже дуже тонким волокном, яке дозволяє млетіти uh, на десятки кілометрів без уваги до ремріленла. І оскільки вони користуються тим волокном, як їх придушити? Що з цим робити? Знаєте, Це одна з тих інновацій, яку я не передбачав, да <порків> The big was the в українців завжди була проблема, велика проблема, як пробитися через російські реба, але вони так само працювали над своїми системами. зараз мені видається, що обидві сторони намагаються на водною навчитися як забезпечити придушення сигналу. Бо коли не бачиш, що атакувати, ти не можеш. Атакувати І як, якщо немає можливості просто натиснути кнопкою, послати на ціль той дрон. свого і... часу українці не могли пробитися через реб російський Обидві сторони дуже бояться, що це несе потенційно поразку. От тому і виникає ситуація, що росіяні фібр-волокно на дронах використовують з українці. Зараз теж це роблять. Тому мені так знаєте, здається, що ті стіни, які ми будуємо вздовж лінії контакту, електронні тощо, вони зрештою Будуть знищені буде більше ройових систем, більш масових. Будемо бачити дедалі більше таких колективних засобів ураження, групових. Десь рік тому пам'ятаю, говорив з одним молодих командирів. і тоді він мене питав, а, а що то за нові такі дрони там да? У нас зараз проблеми з ребом. Ми, щоб один пробився десяток мусило висилати. Я розповідав про нові системи захисту, інше. Адже зараз, якщо родові структури будуть створені, якщо буде накопичення такої маси, ударної, будуть зміни, і з розвитком війни буде дронів більше. і Міністр Камишин говорив про це. самі масштаби вироблення дронів, зокрема в Україні, просто феноменально великі. і можу сказати вам, що і Україна і Росія зараз мають економіки, як кажуть, на воєнних рейках. Тобто, це значить, що будуть вироблятися більше рішень, більш жахливих в Росії, а українці будуть робити більше смарт рішень, що зберегти більше життя. Але це мені вселяє оптимізм. Піпад дефенсофішолс добре. А, а що треба краще зрозуміти європейським оборонцям? фахівцями стосовно цієї війни, як в такій війні перемагати, Знаєте, мені дуже приємно чути і бачити, що європейці оборонні бюджети збільшують, що керівництво ЄС займається створенням власних оборонних сил. не покладаючись цілком на США, більше 2% на. Оборонні видатки це дуже добре. але проблема. Знаєте, в чому європейці роблять абсолютно те саме, що роблять американці? Вони роблять більше танків. До речі, ледь не забув сказати. Ви не побачите вже танків на полі бою. Бо за 30 секунд будь-який дрон, будь-який танк перетворить на бруг. Як кажуть, да, якщо побачив дрон, значить за 2-3 години хвилини до тебе смерть прилетить і оці танки всі, вони більше не потрібні. І я думаю, що українська здатність відкинути Росію полягає у створенні інтегральної такої інтегрованої перепрошу системи, яка не дасть проводити атаки. Російська тактика в тому, спочатку вони хочуть якось розм'якшити українську оборону, а потім вже наземними силами пробувати далі. Так чи інакше, це вже не робиться артилерією танками. Майбутнє війна буде війна дронів. І українське керівництво це дуже добре розуміє. Вони розумні хлопці багато разів говорили мені про це. Є абсолютно нова така галузь оборонна, яка пов'язана з виробництвом дронами антидронових рішень і по завершенні війни буде надзвичайна така промисловість, яка буде це випускати, прославляючи український розум чимало українців з різних сфер, особливо з уряду, зокрема ми хотіли від вас почути, що на вашу думку вони мають зробити, щоб українцям краще було Ну по перше, українцям треба віддати належну зайшня сміливість. Я не можу уявити про описати, Прошу наскільки жахливе, то що можна почути бачити біля лінії зіткнення? Енсові дрону це значить, що ти у пастці. і нам потрібно безумовно більше тих, хто займається софтовими рішеннями, Багато треба тих, хто має математичну. Фізичного світу в Україні є тривала історія таких технічно підкованих людей. І необхідно створювати відповідні мережі. Коли буде досягнено перемир'я, треба буде відповідно оборонні мережі створювати професійні. Україні. Доведеться збільшити інвестиції в оборонні свої системи, які поєднуватимуть. Комунікацію розвіддані і масовість усі міністри, з якими я спілкувався, кажуть цього не має статися знову еріку я з багатьма тут говорив я з представником сил спец спеціальних операцій спілкувався всі кажуть ми знаємо хто такий ерік Шмідт, ми сподіваємося він нас врятує Ну, дякую за добрі слова партнерські стосунки з україною завжди були найбільше одні з найбільших радочів мого життя всіх вас дякую за це і дозвольте завершити цю сесію таким Ми всі розуміємо, що росіяни можуть витримати чимало, і аналогія Другої світової приходить на голову, да 25 мільйонів втрат. Але враховуючи те, що відбувається в Україні, українці теж тримають удар.